Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні знову у мене буде розпаковка для вас. Сьогодні я отримала посилочку. Ось вам показую її розмір. Ось така здорова посилка приїхала до мене із міста Кременчук від Альони. Скажу вам, що тут дещо екзотичні рослини і дуже цікаві. Ну що, поїхали, будемо розпаковувати. Ось я достала із картонної коробки, а тут ще все дуже надійно спаковано у плівку. І щось тут іще жорстке, мабуть, картон. Зараз, щоб не шуміти сильно, я розпакую і повернусь до вас. Ну ось, показую вам, який фіолетовий красень приїхав до мене. Це стробілантис. Ось така рослинка, трав'яниста. Трохи вона змучилась, звичайно, в дорозі, але нічого, він очухається до ранку і буде виглядати набагато краще, ніж зараз. Але і зараз він мені дуже подобається. Ось таке забарвлення. Стробілантис. Такий здоровенький він. Бачите, який? Нічого, трошки адаптується, тоді спробую його розмножити. Таку красу. Далі. Далі приїхав мирт. З такими листочками. Я давно хотіла мирт, але щось все не наважувалася його замовити. Ось такий. Трошки треба буде його постригти, мабуть. Ну нічого, він також трошки освоїться, адаптується, а тоді будемо думати, що з ним робити, як його приводити до ладу. Мирт. І також Альона поклала мені в подарунок до цього замовлення варієгатний ще миртик. Бачите, який? Також він трошки, трошки заморився в дорозі. Ну нічого, все з ним буде добре. Я сподіваюся. Ну, ці всі рослини були за компанію дві. Мирт і стробілантис. Основний в цьому замовленні був ось такий красень.
Ось дивіться, яка варієгатність. Молоді листочки мають яскраво жовте червоне забарвлення. Ось такий росточок приїхав до мене. Це досить рідка рослина, вона майже не зустрічається у продажу, але мені попалася, і я її замовила. І називається ця рослина трахелоспермум літній закат. Ось така назва. Хочу його вирощувати і формувати на опору. У природі це такий кущик росте. Якщо він не хочу дуже його стригти, хочу його закручувати, спробувати. Придумаю йому опору, буде дуже гарно виглядати, строкатий такий кущик. Мені чимось листячко напоминає, як у самшита, ті, що на вулиці листочки такі, кожисті вони, такі досить. Ну, гарна рослина. Ось поділилася з вами такими новинками в свою колекцію. Дякую, що ви мене дивитесь, що коментуєте. Бувайте! До зустрічі в наступному відео.